Так, всім привіт. Хто не дивився предыдущі серії, напомню, ми покатались по Леваді, я ще трохи тут, ну потихеньку виїжджаю. Трошки з другої локації, чим ми закінчили в другу серію. Сьогодні у нас понеділок, 14.04. Є і такі ось пейзажі. Як вам? Трошки згоріли, да? Коротше, зняв я бейсболку, курточку. Поки що не знімаю, бо вітерець все-таки прохолодний дує. Так, окей, мадмузелі пройшли. Ось і вторий частний сектор спалений. Ще. Коли щось тут будуть будувати, я думаю. Хай трохи лисина підсмажиться. Ну що, давайте, мабуть, зараз вилетимо на гору. <coughs> Ой. До краєзнавчого музею доїдемо. Заскочимо на білу альтанку, провідаємо її. Блін, а без бейсболки прохолодно щось. Щось мені все не так. Цвіточки, дивіться, які, да? Гарні квіти. Так. А, і нам надо. Ладно, ладно, ладно. Поїдемо вже по цій стороні, там ми перейдемо на ту сторону. А ножками так починаєш крутити, даже з допомогою движка, все одно тяжко. Приватбанк в своєму репертуарі, коротше. Як сирени людей повиганяв з приміщення, а самі тупо сидять же, нікуди не уходять. Тупо сидять за своїми робочими містами. Полтава банк теж раніше виганяв, потім перестав. Вау. Блін, щось в мене як було 5 поділок, так і осталось. Хоча ми непогано з вами кілометраж, мабуть, намотали. У мене зараз общий кілометраж 1160.
Так. Тін-дін-дін, щось Теслу розлилося. Як грибів після доща. Ого. Рванув. Кстати, тут, наверное, навпростець можна в парк Перемоги попасти. Он. Ну, не сьогодні. Зараз на горці батарейка та й підсяде. Це був самий мій нелюбимий участок. То це ця гора, ця камінка. То завжди приходилось крутити педалі і вести вручну, дуже було тяжко. Так теж щось такі участки багато. Продам. Хтось продає домик на бугрові. Так, що тут, нікого? Казав я вже, що понеділок, сьогодні 14 число.
Так, ну що, будемо зараз перебиратись на ту сторону. Злазим з коня. Що вони там чудять? Так, дід. Дід нас пропускав. Вроді. О, зараз ми парк Шевченка. Проїдемося трішки, да? І на Білу Альтанку. Гайда. Гайда. Не гойда, блядь, як той чорт кричав сумасшедший. Так, а що ми тут під буквою? Пивасик чи що? Ні, ніфіга собі. Йогурт Активію. Чи як там? Активія. Виробник. Так, студенти балдеють на сонечки. Так, фонтан вовсю ремонтують. <clears throat> Туалет є в Шевченківському парку, щоб ви знали. Друг придав. Так, ще разочок встанем, да? Культурненько.
А вона, я її одна, і вона не прочитала смс. Щоб не получилось, що я з'їбалася, вона стала, я поїхала туди.
Так, щось таке мати от дівок. Так і хочуть мені 18+ бахнуть. Кстати, сейчас трошки проїдемося біля нашого підписника, який тут колись проживав. Я не пам'ятаю, тут треба завернути, чи там трошки далі. Тоді взагалі я в двір заїхав, калітка була відкрита. А тут, да, тут я вроде, ну сейчас. Секундочку.
О, кудись дорога вниз, це, мабуть, знову на Кам'янку вийду. Що, сьогодні ворота закриті? Хоча, якщо тут я заїду, я там можу пертись. Ні. Все. Ага, сьогодні закриті. Бдят свою безопасность. Так, як нам тут зараз розвернемося. Такі. А, кстати, я там проїду чи ні? Тупик, да чи ні? Що там? Вон, кажись, проїзд є. О, даже йому так. А ось місце для гаража, прикиньте, можна. Фундамент є. Даже железний поставив, дивіться, який на нички який гаражик, да? Можна собі соорудити. Ось є тут у нас ничка така. Опа. Здрасте. Забор покрасьте. Обережненько тут. О, моя любима плиточка. І з цієї сторони, і з той. По ній їхати просто велике задоволення. Так що, ладно, на обратном пути з Мазепою можна потріщати. З пам'ятником. О, як круто. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. I love you, Полтава. Що він там заді мене хоче підперти чи що? Може, за два підсаку. Такие не йдуть в космонавти. В принципі, самі студенти должны, да, тут бродить. Та ні, є чувачки он тиняються. Да, не хвата ще зелені на деревах, а так нормально. Нормуль. Ой.
Такие вещи.
Вишь, о, чувиха балдеет это. Вляглася в это, в ложку. І щаслива.
Кстати, так як леваду ми покатали, нам тепер треба і за Подол не забудь, да? З'їздити на Подольський пляж. Може, треба глянути, що там качки. Качок чи можна кормити. Якусь кашу їм купити. Можливо, перловку вони їдять. Надо десь почитати. Так, вон левада внизу. Та погано за цими бур'янячими деревами. Все видно, їх треба вирізати. Вообще в ноль. А, хоча ж вони это, держать, наверное, щоб не сипалась гора. В принципі, правильно? Ох, як тут жарко. Я зараз трошки води поп'ю, а ви подивіться на краєвиди.
Я тобі побачила.
В суботу і в неділю тут аншлаг, в принципі. Порівнянням з будніми днями. Та вилазь уже з тої ложки, прилипла там, ну, прибалділа. Весело. На вихідних черга, щоб пофотографуватися в ложці, на ложці. Так, круг пошани біля Лілеї ресторан. Просто тут покриття теж бомбезне. Опа, що это? Що? Хі-хі-хі-хі. Фонтанчик ще не включив. Кстати, на вихідних можливо і включить.
Короче, давайте з вами до Зигіна доїдемо і попрощаємося. Там я полечу через Юровку. А ми вже з вами, так як їхали через Юровку, не будемо. Можна, в принципі, було через Зигіна, ну недавно ми теж там їхали. Вау, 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 вау. Так, до Мазепи під'їхав. Що він нам розкаже? Нічого. Чи ще одну коротеньку серію. Так, друзі, не забувайте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Всім пока-пока.